Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Леся Оробець звинувачує команду Віталія Кличка у знятті її з виборчих перегонів. Путін чекає на приєднання до Росії Новоросії, а на Луганщині готуються зірвати президентські вибори. Про це та про інше у цьому випуску «Огляду блогосфери». Отже, про Лесю Оробець. Вранці я вже розповідав про те, що Лесю Оробець зняли з виборчих перегонів як кандидата на міського голову, а також як лідера виборчого списку, який балотується партії, яка балотується до Київради. Отже, виборча комісія вирішила зняти її через те, що вона одночасно балотується і за списком партії, і як самовисуванець на посаду мера. Юристи кажуть насправді, що Леся Оробець порушує законодавство. З'ясувалося це за день до завершення розгляду документів. І сьогодні Леся Оробець апелювала до представників територіальної виборчої комісії. Вона сказала, що це рішення неправове і порушує її права. Голова Київської міської виборчої комісії Михайло Терещенко ще не підписав про рішення про зняття з виборів мера кандидатури Лесі Оробець. Рішення ще не підписано, воно дуже серйозно готується, оскільки його оскаржуватимуть у суді. Наші юристи зараз працюють над цим. Тим часом Леся Оробець звинуватила у знятті її з виборів команду Віталія Кличка, оскільки його представники працюють у міській виборчій комісії, що, мовляв, представники «Удару» та партії регіонів зробили все, аби не допустити її до виборів. Сама Леся Оробець на своїй сторінці в Фейсбук написала: ось офіційна відповідь Центральної виборчої комісії за підписом заступника голови комісії Андрія Мегери, яка засвідчує, що об'єктивних підстав для зняття мене з виборів немає. Таким чином, це цитується документ, за змістом указаних положень закону особа, висунута кандидатом у депутати міської ради в багатомандатному виборчому окрузі, може одночасно бути висунута кандидатом на посаду міського голови місцевої організації лише однієї політичної партії або шляхом самовисування. Відповідь була надана на заяву кандидата у депутати Київської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі від нашої команди Ольги Ковшової, номер 16 списку партії «Нове життя». Партія «Нове життя» – це якраз та партія, яку очолює на виборах до Київради Леся Оробець, вірніше, очолювала. Хоча остаточне рішення, як бачимо, ще не ухвалено. В блогосфері активно коментують цю ситуацію, яка склалася з Лесею Оробець. Альона Яхно пише на своїй сторінці в Facebook. «Сегодня утром Леся Оробець стала политиком национального масштаба. Теперь уже никто не будет вспоминать, что она получила мандат по наследству и прыгала из фракции в фракцию. Но вот зачем они это сделали? Идиоты», пише Альона Яхно.
Політолог і політтехнолог Тарас Березовець коментує ситуацію з Лесею Оробець. С Лесей Оробец произошла непонятная история. В любом случае, это первое, либо грубейшее дилетантство юристов, которые не знали нормы законов о невозможности одновременного баллотирования в качестве самовыдвиженца в мэры и возглавлять партийный список, будучи непартийный. Второе. Либо намеренная пиар-технология поднятия ее рейтинга. Второе более очевидно. К слову о рейтингах. По данным социологии моей партнерской компании, мэрский рейтинг Леси Оробец составляет всего 2,5%. Она уступает даже Алексею Мочанову с его 3,5%, написав Тарас Березовець. Ну от щойно Леся Оробець опублікувала на своїй сторінці послання через Фейсбук Володимира Бондаренка, голови Київської державної адміністрації, який звернувся до неї через соціальну мережу. Шановна Лесю Юріївна, йдеться в цьому повідомленні, з приводу вашого зняття з перегонів хочу висловити власну думку. Тільки київська громада має право давати оцінку тому чи іншому кандидатові шляхом чесного вибору. Все решта, на моє глибоке переконання, є сумнівним. Такі дії територіальної виборчої комісії дискредитують саму суть чесності перегонів. Я категорично засуджую це. Буду діяти в законний спосіб, аби сприяти відміні цього сумнівного рішення. Володимир Бондаренко. Ось така реакція очільника, нинішнього очільника столиці. Володимир Ар'єв пише на своїй сторінці в Фейсбук. Те, що зробила ТВК Києва з Оробець та Салієм, свинство. Суд має поновити кандидатів. Діяти старими засобами неприпустимо, під якими би прапорами не йшов претендент, написав Володимир Ар'єв. Між іншим, Івана Салія також зняли з перегонів з тієї самої причини, що і Лесю Оробець. Тетяна Макріді закликає всіх не перебільшувати ситуацію, яка склалася навколо Лесі Оробець. Вона пише, що припиняйте істерику з приводу зняття Оробець з виборів. Виступи зі сцени – це щось одне, а організаційна робота зовсім інше. Це питання до юристів з команди Оробець, як безпартійна очолила партію. Я ж запитувала кілька днів тому, що це за партія «Нове життя». Стрибки по партіям до добра не доводять. А Леся талановита, хай робить висновки, а не виголошує політичні заяви про те, що зняття – це розправа. Ну кому заважала рудоволоса жінка з масонською лілією, написала Тетяна Макріді на своїй сторінці у Фейсбук. Сергій Лещенко, журналіст «Української правди», коментує ситуацію зі зняттям Лесі Оробець з перегонів. Хочу бити, але я не розумію, в чому сенс зняття Лесі Оробець з виборів. За останньою соціологією серйозної конкуренції вона не складала. Опитування проведено соціологічним центром при педагогічному університеті імені Драгоманова. Опитано 1011 осіб з 29 квітня по 1 травня. Ну, власне, саму соціологію ви можете побачити на сторінці у Фейсбук Сергія Лещенка і подивитися детальні рейтинги та соціологічні дані щодо довіри тим чи іншим кандидатам. Ми на своїй сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці також питали наших глядачів, наших читачів про те, що вони думають з приводу зняття Лесі Оробець. Вранці я вже цитував те, що говорили наші читачі, те, що писали наші глядачі. Ви можете прочитати ці коментарі на нашій сторінці, долучайтесь до опитування. Нам важливо також знати і вашу думку. Тим часом Володимир Путін чекає на те, що Україна приєднається, частина України приєднається до Росії не у вигляді двох республік самопроголошених Донецької та Луганської, а у вигляді Новоросії. Так думають принаймні блогери. Дар'я Мітіна пише на «Эхо Москвы». Многие сочли преждевременным и непродуманным позавчерашнее заявление о Донецкой Народной Республике, озвученное Пушилиным, просьбу о вхождении в состав России. На данном этапе обращение к России о присоединении вообще бессмысленны. Путин четко дал понять, что о вхождении отдельных областей речи быть не может. Мол, если будет пул из 5-7 областей республик, Путин употребил термин «Новороссия», тогда появится предмет для разговора. Лично мне кажется, что если будет пул из 7 республик, то никакая путинская Россия Новороссия уже будет не нужна. Тем более, что лидеры Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики уже вслух говорят о предстоящей национализации ресурсов. Мы за дружественную Новороссию, свободную от власти капитала, страну реального, а не имитационного народовластия. В любом случае, первоочередная задача Луганска и Донецка, помимо формирования структур собственной государственности и становления на ноги, раскачать ситуацию в Харькове, Днепре, Запорожье, Одессе, Херсоне, Николаеве. Ось такий план, очевидно, є в сепаратистів. Актор Іван Охлобистін у Твіттері пише: «Молюсь, до зари молиться буду, чтобы Новороссия вошла в Россию в ближайшие 3 дня». Ось такі прогнози у відомого російського актора. Олександр Данилюк зі «Спільної справи» пише: всі ці 23 роки ми мали справу з підступним російським експлуатаційним колоніалізмом, який ховався за бутафорією псевдонезалежності. Маємо з ним справу і сьогодні. Кремль радше готовий винищити українців, аніж відмовитись від контролю над нашою землею. Мирне співіснування з тоталітарною Москвою неможливо. Справжній український суверенітет може постати лише на руїнах путінського імперіалізму, вважає Олександр Данилюк. Ну і, як вже відомо, про це ми дуже часто говоримо, що 25 травня у нас відбудуться вибори дочасні президентські, а також вибори до Київради та мера Києва. Богдан Яременко, колишній генеральний консул України в Стамбулі, написав: «Вибори, вибори. Прийшов старий друг, каже, підключайся до виборчої кампанії Бондаренка і буде усім киянам щастя. Я, звичайно, відмовився. Ну не готовий я до політтехнології виборів, ні президентських, ні мерських. Але Бондаренко для мене чоловік симпатичний». Ось такі думки про вибори, ось такі думки про сепаратизм, ось такі думки про зняття Лесі Оробець з виборчих перегонів. Більше я вже розкажу завтра об 11:20 в черговому огляді блогосфери. Сьогодні ж я бажаю вам гарного вечора, мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.